Сьогодні ми розберемо одну з найважливіших тем прийменників з акузатів і датів в німецькій мові. Вони завжди вимагають певного відмінку, і їх треба знати на пам'ять. Починаємо. Далі ми розберемо список прийменників, які керуються з акузатів. Перше. bis до. І хварте біснекстенмонат. Дург через durch Дургден Парк. Entlang, Wsdowsch. Wir laufen die Straße entlang. Für, dla, na. Das Geschenk ist für dich. Gegen, Prote. Das ist ein Mittel gegen Kopfschmerzen. Ohne, Bes. Er kommt ohne seinen Bruder. Um, nafkolo, ob. Wir sitzen um den Tisch. Так, а тепер ми розглянемо прийменники, які завжди вимагають датів. Аб, з, від. Дер цук Аус, з, із. Ер комт аус дер штат. Аусер, ойсер, Крім. Ойсер Оisрмір Варніман да. Бай. при, Біля. У. Іх майнен ельтерн. Ельтер. Енген. Наперекірна зустріч and gegen den Regeln mache er weiter. Gegen навпроти, die bankt ist dem Radhaus gegenüber mit z разом z, ich fahren mit dem Bus nach після, bisla wir fahren nach Berlin Seit z. Wit в часі. ich lebe hier seit einem Jahr von wid. Das ist eine Geschenk von meinen Freund. Zu do. Ich gehe zu meiner Opa. Отже, друзі, запам'ятайте ці списки після bis, durch, entlang, fjur, gegen, one, um. Завжди де акузатив. Після ап, аус, ой, бай, геен. Гегенубер, Мід, нах, сайт, фон, Цу завжди йде датів. Це ключ до правильних німецьких речень, і якщо вам подобаються такі чіткі пояснення, підписуйтесь на канал Дойч Interpraxis, щоб вивчати німецьку легко і цікаво.